Вітаю! Упродовж минулого тижня суди України завершили розгляд низки кримінальних проваджень щодо воєнних злочинів та злочинів проти основ національної безпеки. Про рішення у цих справах ми розповімо далі. Так, Котелевський районний суд Полтавської області ухвалив вирок чотирьом російським військовим, які під час окупації селища міського типу Борова Ізюмського району Харківської області викрали трьох місцевих мешканців, учасників АТО, та катували їх. За порушення законів та звичаїв війни двох найманців російської приватної військової компанії і двох спецпризначенців Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації засуджено до 11 років позбавлення волі. Чоловіка, який за завданням російських спецслужб здійснював розвідку прикордонної території Сумщини та інформував ворога про місця дислокації підрозділів Сил оборони і переміщення військової техніки, засуджено за державну зраду. Шосткінський міськрайонний суд Сумської області призначив чоловікові покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. До 6 років позбавлення волі за несанкціоноване поширення інформації про рух військової техніки та дислокацію особового складу ЗСУ засуджено мешканця Донеччини. Добропільський міськрайонний суд Донецької області встановив, що чоловік надсилав відповідні фотознімки і координати користувачу месенджера Telegram із російським номером. Київський районний суд міста Харкова ухвалив вирок мешканці Харківщини, яка обійняла посаду завідувача сектору охорони здоров'я в окупаційній адміністрації Вовчанського району. За погодженням із керівниками незаконних органів влади, жінка контролювала роботу медичних установ та забезпечувала населення ліками. Їй призначене покарання у вигляді позбавлення права обіймати посади, пов'язані з виконанням функцій держави та місцевого самоврядування строком на 10 років. Вироком цього ж суду до аналогічного покарання засуджено мешканця Куп'янського району Харківської області, який зголосився співпрацювати з окупаційною владою. Чоловік, зокрема, опікувався видачею місцевим жителям гуманітарної та фінансової допомоги з Росії, а також вирішував питання щодо благоустрою та водопостачання. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.